Мене звати Новосад Андрій, я власник компанії 88 Logistics. На сьогоднішній день ми здійснюємо вантажні перевезення в міжнародному сполученні. У нас є дуже величезна клієнтська база, є величезна база перевізників, плюс власним транспортом возимо. Зробили СТО, будемо його в подальшому масштабувати по Україні разом з тірпаркінгами. Створили зараз освітню програму, школу логістики запустили. Пишемо софт для логістичних компаній. Ну і так розвиваємося в логістичному напрямку. Війна, вона почалась для всіх 24 лютого. Ну, в багатьох була паніка просто, ніхто не знав, що робити, куди йти. Але допомагати Збройним силам я зобов'язаний, це мій обов'язок. З перших днів у нас взагалі не було зупинки. Дуже хочу подякувати Олександру Покидюку. Він неймовірний вклад такий морально-психологічний зробив для нашого колективу. Всіх зарядив до роботи, щоб не зупинялися. І завдяки цьому прийшли ми в ангар ще, здається, десь на третій день після повномасштабного вторгнення. Я почав зв'язуватися з багатьма волонтерськими організаціями, які знаходяться за кордоном, збирають допомогу і не знають, куди її в Україну, в принципі, відправити. Почали її возити на ангар. Возили своїми вантажівками, плюс залучали інших перевізників, робили це все безкоштовно. Десь за місяці два ми здійснили порядка 200 перевезень. Почали возити якісь комерційні вантажі, почали трошки заробляти гроші, почали трошки донатити. От з того моменту взагалі вирішили так щомісяця збирати якусь суму коштів.
240 тисяч за півроку компанія Андрія задонатила для сил оборони через волонтерський штаб «Ангар». Тому ми йому дуже вдячні.
Як це не донатити на ЗСУ? Ну, якби вони нас боронять, я думаю, що ми цього року це все завершимо. Це надії такі. Я розумію, що це дуже складно, але це важливо. Взагалі хочу ще подякувати тим людям, які зі мною цей весь проект створюють, розвивають. Я не хочу називати їх працівниками, тому що це мої колеги, моя команда, це моя енергія і сила. Оці всі гроші, які ми маємо можливість донатити, це все вони зробили. Я розумію, що там, вони втілюють в життя якісь певні мої ідеї, але все одно це все вони.